Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні на аплікації я пропоную вам зварити українську національну страву борщ. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей олівець, ножиці і шаблон кастрюлі. Попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони допомогли вам зробити шаблон кастрюлі. Ось, дітки, я вже приготувала кольоровий прямокутничок та квадратики і намалювала на них наші овочі для борщу. Це морква, цибулька, буряк, помідор, капусточка та картопля. Починаємо вирізати моркву. Перегортаємо, ось я тут її намалювала вже. Це трикутничок з закругленими кінчиками. І вирізаємо. Дітки, я вже вирізала моркву. Тепер з жовтого кольору квадратика будемо вирізати цибульку. Ось я її намалювала. І так ми вирізаємо всі намальовані овочі, щоб зварити наш борщик. Дітки, я вирізала вже овочі для нашого борщу, який ми будемо варити. Тепер будемо наші овочі приклеювати. Почнемо з капусточки. Перегортаємо на клейоночки, змащуємо клеєм. Так робимо зі всіма овочами. Кожен змащуємо клеєм і будемо приклеювати до нашої кастрюльки, варити борщик. Ось я вже наклеїла помідорчик. І ось такий смачний борщик ми з вами зварили. Ось, дітки, подивіться, яка гарна українська страва у нас з вами вийшла. Смачний борщик. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!